У Луцькому районі оголосили карантин через пташиний грип. Це високопатогенний грип птиці, який на Волині виявляють вперше. Діагностували його у двох мертвих курей в приватному господарстві в Рожищі. Через такий діагноз навколо приватного обійстя встановили так звану буферну зону радіусом три кілометри. Протягом двадцяти одного дня ця територія під наглядом фахівців Держпродспоживслужби. Щодня вони відбирають кров у домашньої птиці та проводять лабораторні дослідження. Наразі нових випадків не зафіксовано. Для тих, хто тримає курей, індиків, які особливо сприйнятливі до інфекції, дають поради.
Сама основна порада – це те, що зараз власники птиці, які утримують її, повинні утримувати ізольовано в закритих приміщеннях, щоб не допускати контакту із дикою, перелітною птицею, синантропною птицею. Оце саме основний такий, кажуть, засіб, захід, аби
Для людини пташиний грип безпечний, однак все ж радять не торкатися до хворої птиці голими руками.